Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми читаємо 30-й псалом, і на відміну від попереднього 29-го псалма, тут ми маємо більше інформації, яка нам підказує, за яких обставин і чому написав ці слова псалмоспівець Давид. Чому нам інший раз так важко здогадатися? Ну, нам же ж цікаво, так, за яких обставин писався псалом, і чому так важко буває. Пам'ятаєте, ми говорили, що ми підмітили у святих, вони ніколи не деталізують свої обставини. Якщо захворів, просто кажуть, захворів, все. Якщо має ворога, не вказує, хто ворог. Просто, ну, є ворог. Якщо говорити о той чи той, значить ми тоді в якійсь мірі хочемо звинуватити ту людину, що вона саме є конкретно причина мого страждання. Але тут по-іншому. Максимум, що людина каже, я хворію, Боже, ти знаєш, допоможи мені. Господи, мене переслідують вороги, допоможи мені. Бог попускає, і тому це відбувається. А коли ми деталізуємо, коли ми намагаємося там конкретно говорити про того, хто нам, чи про те, що нам приносить страждання, то тоді ми не про себе говоримо Богу, а про інше, не про те, що потрібно. І от тут є кілька натяків у цьому псалмі. Ми весь не будемо читати псалом, буквально до 7 стиха прочитаємо, тому що кожний псалом – це особиста пісня людини до Бога, і так має бути. Він максимально відгукнеться, цей псалом, в нашому серці, коли в нас буде потреба, ми станемо і щиро будемо молитися. Все тоді ми скажемо, це мої слова. Це Давид написав, але він написав те, що я сьогодні переживаю. А оскільки ми маємо прочитати цю книгу, то я буду звертати увагу на деякі певні моменти. Отже, за яких обставин писався цей псалом? Ми знаємо, що, саме найперше, тут є надпис, назва «Під час повстання». Якого повстання? Повстання проти Давида. І Давид свого часу втікав до филистимлян. До речі, він втікав до своїх ворогів. І тут збулася приказка народна, що ворог мого ворога – це мій друг. І филистимляни, пам'ятаючи, що Давид переміг Голіафа, приймають Давида, тому що в даному випадку він є гонимий ворогами, які теж протистоять проти филистимлян. І на це є натяк. Ми зараз тут з вами прочитаємо.
На Тебе, Господи, уповаю я, не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене із сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Тут є месіанський текст, на це теж ми звернемо увагу. Ми знаємо, що Христос на хресті сказав слова: «В руки Твої віддаю дух мій». І існує два пояснення щодо месіанських текстів. З одного боку, їх можна розглядати як пророчі, що пророк або цар Давид, натхнений Духом Святим, передбачив, що будуть страждання, і Христос це буде промовляти. Але є інше пояснення, що Христос добре знав Святе Писання, ми це знаємо із Євангелії, коли він збирав біля себе старішин і навчав їх, то всі дивувалися його мудрості. І тому він часто говорив словами Святого Письма. І нам так важливо теж вивчати Старий Заповіт, і Новий Заповіт, і псалми, і апостольські послання, і щоб ми свою мову теж збагачували цитатами Святого Писання. Ну і щоб ми не всує, не даремно промовляли ці слова, а з вірою і упованням на Бога. Тоді це буде для нас спасительне, а для інших навчанням. І сьомий стих. «Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів. <clears throat> Я ж на Господа уповаю». З огляду на цей текст, отці церкви, екзегети говорять про те, що якраз і ми можемо вважати, що Давид утікав у те місто филистимське, яке називалося Секелах, і там зрозуміло, що було багато ідолів. Відповідно, якщо є ідоли, то він себе там некомфортно почував. І сьогодні багато українців змушені перебувати за кордоном, і тому це обставини, які не завжди сприяють духовному зросту людини, тому що це інше культурне середовище. Як би не було, ми в першу чергу шукаємо храма своєї конфесії, своєї традиції, і не завжди за кордоном такий храм можна знайти. І я знаю, що люди їздять, правда, не досить часто, але зазвичай за 100, за 200 кілометрів в кращому випадку, щоб знайти православний храм. І ще й хотілося б, щоб там була відправа на українській мові, і щоб там взяти участь у богослужінні. Але це зовсім не те, коли людина живе на своїй рідній землі. У нас майже в кожному селі є храм, він завжди відкритий, і скрізь є українська церква, і можна прийти до храму. А в містах то взагалі десятки, а то і сотні є храмів. Людина може піти і задовольнити свої духовні потреби, а за кордоном зовсім по-іншому.
Зрештою, Іоанн Крестьянкін говорив, що йому якась жінка ставила таке питання, десь начиталася цих брошур навколо церковних і каже, там же ж коди, там печаті, і там кажуть, що там антихрист, і десь там далеко за кордоном там взагалі жити не можна. А він каже, де ти, там буде Христос. Це він так сказав жінці, яка вже сформована. Але, знаєте, інше питання, коли нам приходиться, якщо комусь приходиться їхати за кордон, а там будуть виховуватися і дітки. А це вже зовсім інше. То дитина дуже сприйнятлива до оточуючого середовища, і вона буквально вже, ну не діти, а внуки то точно забудуть і Україну, і українську мову, і свою, мабуть, релігійну традицію. Тому в плані виховання дітей найкраще бути на своїй рідній землі. От, і тому хай Господь пошле мир в Україну, щоб припинилася війна, щоб люди ті, які жадають дійсно бути українцями, щоб повернулися на нашу землю, а ми тут, щоб цінували те, що маємо, і щоб нам не приходилося лишати свою територію через те, що тут йде війна. І ще ми прочитаємо 22 стих, це вже кінець псалма, тут теж згадується от перебування його у місті, в тому місті Секелах. Благословений Господь, який явив мені дивну милість свою у місті захищеному. Там він був захищений від переслідування царя Саула, і тому хай всемилостивий Господь кріпить нас і хай кріпить Україну, щоб ми могли тут жити, цінували те, що маємо, щоб славили Бога. Господь хай в цьому нам допомагає. Слава Господу!